Друзі, побратими, українці. От і минає ще один рік нашої от боротьби з ворогом. Цей рік був дуже от непростий. Хочу, по-перше, згадати всіх тих от наших от героїв, які от загинули, їх вже немає з нами. Царство вам небесне, от вічна пам'ять.
Ми тут на передовій працюємо точно і влучно, щоб кожен постріл наближав Україну до перемоги.
Ми здолали ще одну сходинку до нашої перемоги. Ми працюємо над тим, щоб кожна українська родина знаходилась в безпеці, а наші діти зростали під мирним небом.
Я щось переживаю.
Нормально, не спіши.
Зброю? Може, зброю? Може, зброю взяти?
Україно, вітаємо тебе з Новим роком! Український народе, ми ведемо і вели цю боротьбу в минулому році і продовжимо вести її в майбутньому році з більшою силою і з більшим завзяттям. І ворога буде переможено.
Прошу вас завжди от головного Господа Бога, щоб всі були от живі, здорові, і наші хлопці от поверталися з бойових неушкодженими.
Друзі, із теплом у серці вітаємо вас з Новим роком. Ми продовжуємо тримати фронт заради кожного з вас. Бажаємо вам витримки, вірності та незламності. Адже разом ми сила, яка не знає перешкод.
Ми виконуємо свою роботу ефективніше, ми класні. <laughs>
Вітаю вас зі світлим святом Різдва Христового та прийдешнім Новим роком. У цьому році ми продовжуємо боротьбу за нашу дорогоцінну свободу та за кожен клаптик нашої землі.
Ого, так, почекайте.
Актерство – це не наше, братан.
Зараз я вас навчу, як правильно накладати турнікет. Беремо турнікет, хоча відео не про це. Шановні українці, хочу вас привітати з Новим роком. Хай цей рік ми зустрінемо з перемогою та з мирним небом. Бажаю вам бути здоровими і ніколи не звертатися до медичної служби. Всіх вітаю.
Відео про турнікет і правильність накладання ви таки передивіться і повчіться.
Так, готовий. Друзі, вітаємо вас з Новим роком. Віримо, все робимо для того, щоб Новий рік приніс нам перемогу.
Бажаю вам у новому році затишку в оселях та тепла в домівках. А ми все зробимо для того, щоб це захистити.
Бажаємо, щоб ваша ялинка була такою ж міцною, як наші позиції, а подарунки під нею такими ж цінними, як наша перемога. Нехай стріляє тільки шампанське, а вибухає лише дитячий сміх.
Слава Україні! З Новим роком!